Доброго ранку, мої любі малята! А ви вже помітили, як змінився наш двір? На землю опустився білий-білий сніжок. І тепер ми точно знаємо, до нас завітала зима. А чи любите ви зимові розваги? Сьогодні у нас особливий день, бо ми вирушимо у цікаву подорож, де познайомимось із знаряддями, які роблять зимові ігри ще більш веселими та захопливими. Рушаймо у зимову казку разом. Погляньте, що я принесла на наше заняття. Це предмети, які допомагають нам гратися взимку. Давайте подивимось на кожен із них і поговоримо, для чого вони потрібні. Ось перший предмет – санки. Для чого вони потрібні? Так, на санках ми можемо кататися з гірки, перевозити щось або навіть допомагати мамі носити пакунки. Але пам'ятайте, кататися потрібно обережно, щоб не травмуватися. А тепер погляньте сюди. Це ковзани. Як ви думаєте, де на них можна кататися? Так, на ковзанці або на замерзлій річці. А щоб кататися, потрібно добре тримати рівновагу і вміти балансувати. А ось у мене ще один цікавий предмет – це лижі. Лижі допомагають швидко ковзати по снігу, а ще з ними можна подорожувати зимовим лісом. Уявіть, як цікаво залишити довгі сліди на снігу. Подивіться на цей незвичайний предмет. Це сніжколіп. Як ви думаєте, для чого він потрібен? Правильно, щоб робити снігові кульки. З ним ми можемо швидко підготувати сніжки для гри, не замерзнувши руками.
А ось ще один важливий предмет – лопата для снігу. А як ви думаєте, для чого вона? Так, нею можна не лише чистити доріжки, а й будувати великі замки зі снігу. А тепер подивіться сюди. Це сноуборд. Як ви думаєте, чим він відрізняється від санок або лиж? На ньому можна ковзати по снігу, стоячи, і, не дуже, і це дуже весело. Але кататися потрібно обережно. Ще один цікавий предмет – крижана дошка або льодянка. Це легка пластикова дошка, на якій можна ковзати з гірки. Льодянка дуже швидка, але також потребує обережності. Діти, чи знаєте ви, що взимку можна гратися із такими простими предметами, як тюбінг? Це велика надувна камера для катання з гірок. Вона кругла, схожа на пиріжок і дає змогу швидко спускатися вниз, як на санчатах. Діти, сьогодні у нас була дуже цікава і весела подорож у світ зимових розваг. Ми дізналися про безліч предметів, які допомагають зробити зимові ігри ще захопливішими. Пам'ятайте, що зимові ігри – це не лише весело, а й корисно для нашого здоров'я. Ви сьогодні були такими розумними, уважними і активними. Молодці! Я вами пишаюсь. До нової зустрічі!